Добрий день, діти! Ви чули, як наближається рівний і тихий дощ. Отак сидиш у хаті, мати очинила вікно, і з надвору повіває свіжістю, а ти слухаєш. Десь далеко, у невідомому світі, зачинається шум. І то ще не шум, а шепотіння землі, шерхіт сухої трави, шелест пожовклого листя. Це вже садом іде неквапливий шум, іде до вікна і шумить у стіну, рівно, густо, заспокійливо і пахне тихим дощем і тихими снами. Ти сидиш заколисаний, а слух гострий, чуєш, як скрипить мокре дерево. Стихло муркотіння під вікном, шум одійшов за хату. Стріпнувся, глянув у вікно, немає вже дощу, і сонця немає десь за хмарами, але небо димчасто сіре просвічується, воно підрожевлене захмарним вогнем, воно розсіває кремове світло. Від того світла блищать краплини дощу на мокрих стеблах. Враження минулого, спогади минулого стали набутком сьогодення, цього моменту. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, що часи – це як відлуння давньої системи часів. Часи ніби переливаються один в один. Теперішній час як мереживо переплітається з минулим часом. Для того, щоб увиразнити, для того, щоб наочно продемонструвати важливість для оповідача оцих спогадів минулого. Теперішній час тісно переплітається з минулим часом і навпаки. Оця експресія, це емоційне забарвлення тексту надає саме цей прийом, саме ця стилістична фігура. Передавати спогад, враження.
художніми засобами і, зокрема, часовими форми, формами дієслів. Минулий час. Сьогодні з вами будемо говорити про дієслова минулого часу. Дієслова минулого часу означають дію, яка відбулась або відбувалась до моменту повідомлення. Тут зрозуміло, тому й називається час минулий. Але деякі категорії, які сьогодні треба засвоїти, ми з вами зараз і розглянемо, особливо з точки зору будови слова. Отже, творення дієслів минулого часу. Від основи інфінітива, нагадую, що інфінітив – це початкова форма або ж неозначена форма дієслова. Для чоловічого роду за допомогою суфікса «в» розказувати, ось, будь ласка, приклад, розказував. І для жіночого середнього і форм множини за допомогою суфікса «л» і закінчень «а», «о», «и». Розказувати, ось вона початкова форма, форма інфінітива. Розказувала, розказувало, розказували. Суфікс «л» і особові закінчення. В окремих односкладових дієсловах з основою інфінітива на приголосний «в» у чоловічому роді зникає нести, ніс, вести, віз. Зауважмо наголос, наголошуємо другий склад. Нести, вести. Під час створення форм минулого часу може зникати суфікс «ну». Мерзнути, мерз, мерзла, мерзло, мерзли. І логічно поговоримо від, про паралельні форми. Паралельні форми, увага! Сох, сохнув, щез, щезнув, стис, стиснув, замовк, замовкнув, згас, згаснув. Правда ж, ми не замислюємося над тим, як ми говоримо, але ви самі знаєте вже з свого власного досвіду, що такі паралельні форми, звичайно, є. І у вас уже не виникатиме питань, що це правильна форма, а це неправильна. Ось вони, паралельні форми. Так? Гаразд.
Дієслова минулого часу змінюємо за числами в однині, за родами. Зрозуміло. Він розказував чоловічий рід, вона розказувала жіночий рід, воно розказувало середній рід. Так. Гаразд, хоча воно розказувало стилістично, напевно, неправильне речення, тому що якщо воно розказувало, розказувало е, нейтральне слово, нейтральна лексика, стилістично знезабарвлена лексика, загальновживане слово, тому якщо воно, це вже зневажливе ставлення до когось, тоді вже воно потякало, воно базікало, треба заміняти, бути чуйним до мови. Тому що займенник воно, якщо це, наприклад, от стиль розмовний, стиль художньої літератури, звичайно, вимагає і відповідного стилістично забарвленого слова. За особами дієслова минулого часу не змінюються, неважко помітити. Я знайшов, він знайшов, ти знайшов. Особові займенники змінюються. Вони важливі в кожному реченні, їх не можна замінити, інакше зміниться зміст. Я знайшов, він знайшов, ти знайшов. Займенники в нас змінюються, а дієслова не змінюються. Звернімо увагу, наприклад, на особове дієслово теперішній час малюю. Це нам потрібно буде наступного року, коли вивчатимемо вже більш детально і поглиблено синтаксис. Малюю. Немає необхідності у підметові. Звісно, що якщо я говорю, кажу я малюю, я маю на увазі себе, я говорю про себе. Тобто теперішній час так, немає потреби вживати підмет. Малюю. Ось і буде нам речення. Головний член речення – присудок. А підмет можемо відновити зі змісту речення. То в нашому випадку, будь ласка, присудок знайшов, вимагає підмета. Хто ж знайшов? Я, він чи ти? Тому зверніть, будь ласка, на це увагу. Тут особові займенники важливі, без них обійтися не можна, інакше не буде передано зміст речення.
І звернімо також увагу знову ж таки на наголоси. Поширена помилка, особливо е, якщо от приїздять люди з Галичини, наприклад, з Західної України, з Буковини, так, то вони, для них це діалектна вимова, це не є суржик, це не є мова засмічена, але вони звикли говорити нести, вести, знову ж таки, але нормативна норма, тобто те, чого маємо дотримуватися, літературна норма, наголошуємо останній склад. Нести, вести, вести. Відповідно, несемо, наголошуємо останній склад, несете, несла, несли. Аж ніяк не несемо, несете. Ну, несла і несли, тут питань нема. Так само вести, веземо, везете, везла, везли. Не везла і не везли. Вести, так? У мене помилка. Ні-ні-ні. Вести, ведемо, ведете, вела, вели. Наголошуємо останній склад. Оце важливо. Так, і про паралельні форми я вам вже говорила, послуговуємося вільно, залежно від змісту, звичайно, речення, контексту, ну і, звичайно, урізноманітнюючи на своє мовлення, особливо е, наші письмові висловлення. Так. І хотілося б ще звернути вашу увагу на дуже цікаве дієслово «вадити». Зверніть увагу, що я е, відштовхуюся саме від початкової форми. Так, я дієслово записала у формі інфінітива. Отже, вадити – дуже цікаве дієслово. Завадити – ми знаємо це слово, тобто перешкодити комусь, бути комусь на перешкоді, завадити. Але чомусь ми боїмося відірвати префікс «за». А коли ми його відірвемо, у нас вийде вадити. Вадити, тобто дошкуляти, дозволяти, перешкоджати. Власне, це синоніми, які можуть потлумачити дієслово вадити. І, до речі, дієслово це було дуже поширене, особливо в дев'ятнадцятому столітті, в художній літературі. Не вадить зауважити. Можна замінити варто зауважити.
Зверніть, будь ласка, увагу. Тобто можна не тільки використовувати форму варто, але не вадить зауважити. Далі, не вадило б так чинити. Можна сказати, не слід так чинити. Тобто розсуваємо потрошечки межі нашого сприйняття кожного слова, не звужуємо. Не вадило б так чинити. І ще прекрасне вадить, нудить, звичайно, в переносному сенсі. Вадить, мені нудить від вашої розмови, мені вадить ваша розмова, від вашої розмови. Вадить, тобто мені це неприємно, мені це прикро, це мені дозволяє, дошкуляє. От запам'ятайте, будь ласка, на жаль, зараз не вживається майже це дієслово. Але запам'ятайте, будь ласка, і потихеньку уводьте його в своє мовлення. І таким чином будемо звикати до цього дієслова вадити. Знову ж таки, це синонімічний ряд. Дошкуляти ви це слово знаєте, а от дозволяти слово рідкісне, але літературне, питомо українське дозволяти. Запам'ятайте, будь ласка, і використовуйте активно, особливо у письмових роботах. То, власне, все, що вам треба запам'ятати про минулий час. Тема не складна, не складна, але знову ж таки зауважую, що минулий час не тільки означає дію до моменту повідомлення, але за допомогою стилів мовлення, за допомогою, з метою стилістичного забарвлення мови, минулий час, дієслова минулого часу і дієслова теперішнього часу для увиразнення картини світу і світосприйняття дуже часто переплітаються. І тут важливо вловити, все ж таки, події відбулися чи події відбуваються зараз. Це знову ж таки до теми перетікання одного часу в інший. Я вам дякую за увагу. Сподіваюся, що з вами зустрітися. До побачення!